Пане Олесе, ви днями заявляли про те, що вдалося деокупувати частину території біля Глибокого на Харківщині. Хотілося б дізнатися, яка зараз там оперативна ситуація, чи намагається ворог повертати втрачені позиції і чи є у нас можливість далі контратакувати?
Я прошу не продовжувати <laughs> повторювати мої фрази щодо деокупації, тому що карта бою постійно змінюється, і це дуже важливо правильно інформацію. Наразі все наше угрупування Харківської області на всіх напрямках знаходиться в активній обороні.
Угу.
Ось, і це і Глибокий, і Вовчанськ, і Куп'янськ.
Якщо говорити про оперативну обстановку на фронті, пане Олесь.
Якщо говорити про ситуацію на фронті, то наразі ворог тисне на всіх напрямках, більше на Куп'янському, трошки менше на Глибокій Липці і Вовчанську, і всі наші збройні сили, всі бригади, всі тут працюють, наразі отримали завдання тримати оборону, не дати просуватися ворогу далі.
Так, а якщо говорити про співвідношення в дронах, з чим ви безпосередньо маєте справу, пане Олесе, розкажіть, будь ласка, яке воно зараз, чи є паритет і наскільки зараз у ворога цього ресурсу багато?
Ну, якщо брати період десь півроку, то півроку назад була ситуація набагато гірша. Зараз вона покращується завдяки тому, що дійсно є підтримка українського народу, українського бізнесу, міжнародних партнерів. Від Міністерства оборони отримаємо техніку, яка стала більш якісною, це правда. Але, знаєте, ми завжди помітили, коли щось десь стабілізується, про нас одразу забувають і перестають донатити. Якщо якась ситуація дуже, дуже складна, то підтримують. Але ми так не можемо працювати. У нас же постійний цей, знаєш, поток. І тому через ефір от звертаюся до кожного українця, до кожного українського бізнесмена. Якщо ви підтримуєте армію, робіть це до кінця війни. От коли війна закінчиться, ми все повернемось додому, тоді можете більше не донатити. Наразі не заспокоїмось, тому що ваша підтримка дійсно дуже потрібна. Ось, і тоді у нас буде паритет в дронах.
Пане Олесь, якщо от говорити про роботу вашого батальйону, скажіть, будь ласка, що вдалося вражати за останній період, які здобутки, які бойові результати?
Ну, якщо брати, наприклад, Куп'янський напрямок, там ви бачили Deep State карту, ворог намагається просунутися до річки Оскіл лівого берега і вийти до берега. А наразі він зупинений декілька кілометрів до річки, і ми там працюємо. Якщо брати минулу ніч, ранок, <clears throat> це техніка, БМП, танки, вони підтримують піхотні підрозділи противника, які рухаються. Наше завдання цю техніку вибивати. Разом з іншим підрозділом це об'єднаний вогневий вплив ми здійснюємо і робимо це вдало. Техніка зупинена, знищена.
Угу.
Тож саме така техніка. Якщо брати інші засоби, які ми використовуємо, більш дальнього враження, це система ПВО, крила розвідників, все, що літає, все, що працює по нашій з дронами. Маємо повний спектр дронів для того, щоб виконувати будь-які бойові завдання.
Угу. Стосовно кабів, чи не найбільш руйнівної такої зброї, наскільки часто зараз ворог застосовує, чи зменшується кількість?
Дуже часто ворог застосовує, кількість іноді зменшується, але про це можна навіть не говорити, тому що це різні фактори можуть бути. Вони можуть отримати якісь там завдання, там полетіти на Курщину, відбомбитися, або там десь там Куп'янський район. Але вони використовують цю зброю, вона дуже потужна і фактично ми вже бачимо, що вони роблять. Вони в північ Харківщини повністю перетворили таку собі сіру зону, яка повністю знищена. Вовчанську немає, Глибокого немає, Липців немає. Це просто руїни, такі самі, як Бахмут там і інші маленькі міста, які були знищені. Тому отак вони працюють, повністю вижжена земля, знищені люди, які там жили.
Пане Олесь, говорили ви про донати. Розкажіть, будь ласка, що зараз потребує безпосередньо ваш батальйон «Ахіллес», от які потреби зараз наших військових в плані безпілотників, можливо, ще якесь забезпечення. Розкажіть, на що зараз збираєте. Ну і ми, безперечно, закликаємо людей долучатися, не забувати, що війна продовжується і бої тривають на різних ділянках щодня, їх десятки цих штурмів з боку окупантів.
Кожен підрозділ постійно на щось збирає. Я прошу всіх українців, бізнес, визначитись підрозділ, який ви підтримуєте, і слідкуйте за його роботою. У вас буде завжди звіти, що на що витратили ці кошти і куди вони летять, що роблять. Наш підрозділ конкретно зараз ми збираємо на штучний інтелект, управління літаками ударними на дальній дистанції. Більше сказати не можу, це треба для того, щоб, як так сказати, щоб не розкрити <laughs> наші плани.
Угу.
Тобто літак зможе обходити системи РЕБ будь-якої складності і якості, і брати ціль, і виконувати своє завдання, тобто долітати і вражати. Ось літаки на дальній дистанції. Ми зараз над цим працюємо і на це збираємо кошти. Там 5,5 мільйонів, здається, ми зараз збір триває. І закликаємо всіх нас підтримувати. А стосовно, от я перед ефіром ви казали, що слідкуйте, щоб це не були фейкові сторінки. Нам контррозвідка постійно каже, що там десь створили Ахіллес сторінку фейкову, там, або наших воїнів, там командира, там мою якось там десь теж зробили десь там на Твіттері, збирали кошти. Тобто це треба уважно слідкувати за нашими офіційними каналами, там на Telegram-каналі, Facebook, і там брати інформацію, коли донат. Це важливо, тому що дійсно багато коштів розлітається по шахраях.
Так. Ну, ми зі свого боку теж закликаємо наших глядачів, звісно ж, донатити і бути обачними і уважними до того, куди надсилаєте гроші. Пане Олесе, дуже вдячні вам за те, що знайшли сьогодні для нас час. Відповіли на наші запитання Олесь Маляревич, заступник командира батальйону ударних БПАК «Ахіллес» 92-ї ОШБР, був
Дякую.
Дякуємо.
на зв'язку. Спасибі.